Вузол щастя — це традиційний декоративний вузол, що символізує удачу, гармонію, благополуччя та довголіття в китайській культурі. Його плетуть з безперервної нитки або мотузки, створюючи складні візерунки.
В давні часи існували спеціальні вузли наузи. Вони мали велику силу, оберігали від нещастя, лікували хворих. Колір нитки також мав значення. Для боротьби з хворобами використовували жовту або зелену нитку. Від порчі зглазу – чорну, для взаємної любові – нитку червоного кольору, а для звільнення від негативних емоцій, залучення успіху і удачі ідеально підходить кольорова нитка. Зав'язувати вузли обов'язково потрібно в гарному настрої. Вузлів на щастя потрібно зав'язувати як можна більше. Щастя така річ, що багато не буває.
Вузол щастя використовують як оберіг в будинку. Носять як прикрасу, щоб привабити щастя та позитивну енергію. А також дарують на свята, особливо під час китайського Нового року.